Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. У грі стартанула Чорна п'ятниця, і про неї сьогодні ми поговоримо в даному відео. Перше, подія. За покупку спеціальних наборів в магазині ви будете отримувати купони Чорної п'ятниці, які ви зможете обмінювати за, ну, на ось ці нагороди, відповідно. Що тут є з цікавого? Три танка ви можете забрати. Перший у нас іде Вайпера, другий Лорейн п'ятдесят тонн і третій це новий танк сто шістнадцять еф три. Щоб забрати всі три танчика, потрібно три тисячі купонів. Також тут є контейнер сто шістнадцять еф три, коштує він двісті тридцять купонів за три штуки. Всього ми їх зможемо забрати тут тридцять штук. І тут є у нас талісман. Тобто збираєте тридцять і точно танчик у вас буде в ангарі. Шанс випадіння танка тут низький, нуль п'ятдесят. Всього нам обійдеться тут, виходить, якщо я правильно порахував, дві триста таких купонів. Але у вас буде тільки один танк. За три тисячі купонів ви забираєте цілих три. Кому що як зручніше, то і обирайте. Ну, про інші нагороди я розповідати не буду, тут все зрозуміло, мегаконтейнери, чорні скриньки, відпади, що кому як подобається, в кого є наскільки там тих самих купонів, те і обирайте. Перед тим, як подивитися, що ж є в нас в магазині цікавого, будь ласка, нагадую, протискай вподобаєчку, пиши коментар, подобається тобі Чорна п'ятниця в нашій грі чи ні. Підписуйся, якщо ти новачок, дивись інше відео на каналі, там їх дуже багато цікавих. Заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми переходимо в магазин. І перше, що нас тут зустрічає, так це пропозиції за донат, тобто за реальні гроші. Чорні скриньки, дванадцять штук тридцять доларів, є ще пропозиції за два штучки, з п'ять штук, дев'ять та шістдесят. На мою думку, це стандартні ціни для чорних скриньок, можливо, навіть дорожче, ніж було минулого року, тому рекомендувати я вам до покупки не можу. Але якщо вам вони подобаються, то чому б і ні? Можливо, ви зможете дійти до десятого рівня чорної скриньки і залутати двісті п'ятдесят тисяч золота, але це вже як пощастить. Ми переходимо до танків. Руйнівна хвиля, три танки восьмих рівні, і цю пропозицію я можу рекомендувати тільки то тим, у кого є всі ці танки, тому що компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят за кожен. Ви фармите таким чином одинадцять плюс тисяч золота, і за таку ціну це пропозиція цікава. Також ось ці пропозиції за гроші є на офіційному сайті в магазині wotblitz, тобто ви там теж це все зможете подивитися і, і придбати. Там, е, ну, деякі пропозиції будуть дешевше, а в цілому майте на увазі, що на Microsoft Store там найдешевше зараз купувати, якщо ви хочете це зробити за гроші. Стейр ви те.
Теж, як танк я купувати не рекомендую. Тут є п'ять чорних скриньок, плюс, плюс танк продається за дві тисячі п'ятсот золота, а також, якщо він у вас є із камо, то дві тисячі п'ятсот золота компенсація за танки, дев'ятсот п'ятдесят за, за, ну, за камо. Відповідно, ви за цю суму непогано так собі фармите знову ж таки того самого золота. На мою думку, це цікаво. п'ять чорних скриньок і СТР ВТ. Ось дивіться, вісім доларів коштує танк плюс п'ять чорних скриньок, а тут ось п'ять чорних скриньок сім доларів. Тобто, ну, я думаю, ви зрозуміли, так, в чому, в чому прикол конкретно тієї пропозиції. Мегаконтейнери і золото теж цікава пропозиція. три мегаконта, дві тисячі п'ятсот золота. Нормальна, прикольна ціна, можна брати, я думаю, особливо там на Microsoft Store чи на сайті, десь вона там буде коштувати ще вигідніше. Чорні скриньки і ресурси теж прикольна пропозиція, рекомендую брати. Три чорні скриньки за долар плюс п'ятсот золота – це вигідно. Тому майте це на увазі, ось такі пропозиції є за гроші, а ми з вами переходимо до пропозицій за золото. Карро сорок п'ять тонн. Нарешті його завезли в магазин за фіксований прайс. двадцять тисяч золота. Я вважаю, що він цього вартує, тому що це його перша поява, повторюсь, за золото. Ви просто берете і купуєте. Так, його трошечки ребалансили один раз, другий раз, і грається він вже не так супер кайфово, як це було тоді, коли його тільки додали до гри. Але я вважаю, що такий танчик повинен бути в ангарі, особливо якщо ви реально його хотіли і полюбляєте. Це барабанний танк з дозарядкою і резервним снарядом. Тобто три тички ви віддаєте там з адекватним ка де, четверта це тільки якщо вам потрібно когось добрати, або потрібно видати вже шкоду, бій закінчився, тому що четвертий снаряд, який ви відстрілюєте, він кадешиться дуже-дуже довго. Тому я танчик рекомендую, мені здається, що варто брати для тих, хто його чекав. Бадгер шістнадцять п'ятсот золота, теж плюс-мінус адекватна ціна, його нещодавно тільки перевели в пі бі ар, ДПМний, достатньо броньований, стоїте від ба-, від башти, якщо можна це сказати, від рубки, і накидуєте шкоду. Бажано бути поруч з своїми там тяжами, щоб вас не закрутили. Танк, на мою думку, достойний, багато кому він подобається. Ціна шістнадцять п'ятсот, те, що потрібно. Об'єкт дев'ятсот сім, СТ-шка десятого рівня, п'ятнадцять тисяч золота, непоганий танчик, броні трошечки є, але в цілому на неї розраховувати не потрібно. Прикольна гармата, є калібрування прицілу, непоганий танк, швидкість, маневреність, достойно. п'ятнадцять тисяч в цілому може бути, брати його чи ні, ну, напевно, для більш досвідчених гравців, тому що там Гравець, там, умовно кажучи, п'ятдесят відсотків, мені здається, не відчує його, ну, цікавість даного танку. А там гравці ближче там п'ятдесят п'ять плюс, там шістдесят, от вам, можливо, він сподобається. Тому, на мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят, якщо ви любите СТшки, а, то можна брати. Кобра одинадцять тисяч золота, це СТ дев'ятого рівня, їй е, тільки, здається, виповнився рік, плюс-мінус, якщо не помиляюсь. Танк цікавий, в нього хеш-фугаси і кумулі. Цей танчик рекомендую тільки для досвідчених гравців і хто полюбляє грати на хеш-фугасах, тому що дуже складно відігрувати проти десятого рівня, вистача, не вистачає, вірніше, пробиття хешами, і потрібно шукати певні, так би мовити, моменти, знати, куди, коли виїжджати, коли видавати, о, ну і так далі, і тому подібне. Тому ціна за цей танчик, тому що він, ну, по факту майже новий, на мою думку, адекватна. Здається, він е, влітку, коли була контрабанда подія, схожа на Чорну п'ятницю, продавався за тринадцять тисяч золота, можу помилятись. Тому тільки для досвідчених гравців, для початківців і в кого статистика е, ну, не дуже, там п'ятдесят, там, до п'ятдесяти п'яти, напевно, все ж таки не рекомендував би вам його е, до придбання. Char Futur чотири, десять тисяч золота. Танк, на мою думку, непоганий, але знову ж таки, це дев'ятка, будете часто потрапляти до десятого рівня, і там вже не так все весело, як хотілося б. Він картонний, прикольна гармата, у нього є механіка ось ця від світу, щоб може допомагати. Теж рекомендую для більш досвідчених гравців, тому що, ну, потрібно вміти, вміти відігравати, тут заднє розміщення башти і не всім воно буде комфортне, тому майте на увазі. ВЗ сто чотирнадцять, дев'ять п'ятсот золота. Цей танчик я купувати не рекомендую, хоч і ціна, напевно, норм. Мені він не подобається, швидкість, маневреність погана, так, присутня броня в башті, можна вицілювати там лючки, також картонний ен ел де, але, ну, швидкість, маневреність йому не допомагає. Плюс гармата така трошечки неприємна, довге зведення, косувата і, відповідно, ну, спеціально його купувати я б все ж таки не рекомендував. Т п'ятдесят п'ять А, дев'ять тисяч золота. Танк, на мою думку, норм, але рекомендувати я його теж не буду, тому що, ну, він специфічний. Е, пробиття у нього слабке, пулькається він так достойно в цілому, але от для, досвідч... для недосвідчених гравців буде не вистачати пробиття. Та й в цілому, ну, не знаю, краще вже, напевно, взяти Чарфутюра, ніж цей танк. Тому ось таке моє рішення. Е, ФАВ сто, вірніше, десять шістдесят шість Сенлак. десять тисяч золота. На мою думку, це дуже багато для цього танчика. Танчик картонний, танчик дуже часто пулькається, але помало м, видає свій демедж. Це ЛТшка, картонна, заднє розміщення башти. Не рекомендую, на мою думку, дорого, та і в цілому танчик, ну, такий, нецікавий. ка пе зет пі ар шістдесят вісім пі. Це СТшка, дев'ять п'ятсот золота. Е, в цілому норм відігрується, мені не подобається її швидкість та маневреність, може танкувати баштою, це у нас восьмий рівень. Е, оце ен ел де, ве ел де майже нічого не толку, не танкує, можливо, тільки вам десь там щось пощастить. Ем, ну, все одно дев'ять п'ятсот, я думаю, що це дорого, і танк, ну, особисто в мене не викликає якихось емоцій. Я типу такий, о, візьму зараз цей танчик і пограю, покайфую. Альфа у нього приємна, ка ве ен мінус дев'ять, якщо не помиляюсь, е, можна відігрувати, так, мінус дев'ять, але, ну, мені здається, що він недостойний вашої покупки. Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один за сім п'ятсот золота, це барабанний важкий танк восьмого рівня, колекційний, і я рекомендую його вам купувати. По броні він такий трошечки картонний, але все ж таки дещо танкує, гарно фармить срібло, тому мені здається, що хороша пропозиція. Бураск вісім тисяч золота. Його я теж вам рекомендую купувати. Класна естешка, відігрується непогано, барабанна на два снаряди. Так, є підкалібри, які не дус-, не, не дуже сильно там деколи, е, подобаються багатьом, але танчик, на мою думку, вартий уваги, достойний для покупки за вісім тисяч золота, мені здається, що непогана пропозиція. Тому, хто його чекав, беріть. Тай п'ятдесят сім за сім тисяч золота. Цей танчик я теж вважаю достойним за таку ціну і рекомендую його вам купувати. Це у нас важкий танк, Альфач з таким довгуватим ка де. В цілому достатньо броньований, можна вицілювати в ен ел де, там і в зоні біля катків. Тобто задача наша стояти від башти і в цілому повинно все бути ок. Є калібрування прицілу, тому танчик моя рекомендація до покупки. Defender ем ка один за шість п'ятсот золота. На мою думку, варто його придбати за таку ціну. Це у нас барабан на чотири снаряди, е, міцна у нього башта, в цілому добре нею танкує, граєте від КВНів, він накидує помалу шкоду, але у нього, здається, дві секунди ка де між пострілами. Якщо я не помиляюсь, так, дві секунди між пострілами, ка де барабану десь там плюс-мінус п'ятнадцять секунд. Тому танчик достойний, я його рекомендую вам купувати. І ще, поки не забув, майте на увазі, що якщо ви купуєте танк колекційний, який у вас був, у вас компенсація в золоті. Якщо преміумний, то компенсація в сріблі. Це для тих, хто хоче таким чином нафармити собі купонів і потім їх витратити в події. Хто шарить, той зрозумів, тому просто майте на увазі. Су сто тридцять пе ем, шість тисяч золота. На мою думку, це танчик прикольний, потрібно його купувати, цікавий, якщо ви любите ПТшний ігролад.
а, то танчик достойний, на мою думку, за таку ціну. Е, є знову ж таки, якщо ви вмієте відігрувати на такому типу техніки, тому що він картонний, але з прикольною альфовою гарматою, маскуванням достойним, тому зверніть на нього увагу, якщо, повторюсь, ви хочете собі такий танк. ес те ге п'ять п'ятсот золота, чесно кажучи, ну, танчик начебто й нормальний, башта там щось може танкувати, швидкість, маневреність цікава, гармата цікава, але, ну, на мою думку, краще, краще взяти того ж самого Defender ем ка один і на ньому там кайфувати, або того самого Тайпа п'ятдесят сьомого. Коротше кажучи, ну такий танчик. Я б не рекомендував би купувати, але, ну, в цілому норм. сі ес п'ятдесят два Ліс, це, колек-, це у нас вже колекційний ес те сьомого рівня. Я б його б теж би не рекомендував би купувати. Так, по броні у нього проти там шостого-сьомого рівня норм, зможе щось там танкувати. По гарматі, на мою думку, не дуже. Ну, особисто мені танчик не зайшов і не сподобався. Хоча багато кому він заходить. Особисто моя думка, я б його б не купував, тому напишіть, до речі, в коментарях, хто шарить про цей танк, як він вам, варто купувати чи ні. ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, три п'ятсот золота, теж особливо не рекомендую купувати. Це у нас ел те, пулькається шість снарядів у неї, помало ХП, здається, по дев'яно-, по, по ХП дає демедж дев'яносто, картонна, заднє розміщення башти, ну і, на мою думку, вона не варта уваги, особливо для початківців чи недосвідченим гравцям. Type шістдесят два, теж така сама історія, це ел те-шка, пулькається там щось помало ХП, ДП, ну, ДПМний, без броні, без кавенів, тому, ну, не рекомендую вам його купувати, тому що, ну, особисто мені він не заходить. Об'єкт двісті сорок чотири. Це у нас важкий танк шостого рівня, дві тисячі золота. До речі, продати можна за тисячу сімсот п'ятдесят. Якщо ви хочете нафармити собі п'ятнадцять купонів за двісті п'ятдесят золота, то можна зробити його просто придбати за дві, продати за тисячу сімсот п'ятдесят, маєте п'ятнадцять м, купонів для події, можливо, відкриєте щось, е, ну, в самому івенті. Танчик грається від бортів, в цілому плюс-мінус норм, якщо грати проти шостого-п'ятого рівня, якщо сьомий, то, ну, не дуже приємно. Я повторюсь, як, як танк купувати б не рекомендував, а от як е, його потім продати, але зафармити за двісті п'ятдесят золота п'ятнадцять купонів, чому б і ні. І ес те ер ве сімдесят чотири а два, це у нас барабанний теж ес те шостого рівня, тисяча п'ятсот золота коштує.
На мою думку, купувати його не варто, я, чесно кажучи, на ньому ні разу не грав, тому хто за нього шарить, напишіть в коментарях, поділіться думкою, вартий він уваги чи ні. А також про все, що я щойно розповів, напишіть в коментарях свою думку про кожен танчик, що достойно на вашу думку, що ні, тому що моя думка – це моя думка, а думка спільноти якби може декому допомогти краще. Тому обов'язково пишіть це все в коментарях. Які пропозиції, як вам подія, які танки купувати, які купили, які чекали. Напишіть обов'язково, що wg зажрались, зменшили кількість купонів за золото, коли ви купуєте. Будь-який коментар буде розвивати це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Тому буду вам за це дуже вдячний. Підписуйтесь, ставте вподобайку, заходьте на стрімчики, дивіться минулі відео, телеграм-канал, Discord сервер. В телеграмчику зараз ми розігруємо Battle Pass на грудень. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а я дякую вам за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку. І тут до вас вривається Забудькослав, який завтикав підвести підсумки. Мені здається, це потрібно зробити, тому погнали. Чорні скриньки. Стандартна ціна, не бачу тут нічого такого вау, класно і доступно, тому не рекомендую. Руйнівна хвиля можна взяти тільки заради того, компенсація в золоті, якщо вам потрібне золото. З Ц Р В Т аналогічна ситуація, як танк не потрібно, а от як підфармити золото, можливо, і хороша пропозиція. Мегаконтейнери і золото адекватно, можна брати, чорні скриньки і ресурси аналогічно. Каро, на мою думку, варто брати, якщо ви його хотіли. Бадгер, така сама історія. Об'єкт дев'ятсот сім, тут уже п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається, для більш досвідчених гравців норм, а так, ну, танк на поціновувача. Кобра, тільки для досвідчених гравців, хто вміє грати на хешфугасах, бо інші його просто не реалізують. Чар Футюр чотири, така сама історія, як і з Коброю, ну тільки тут не хешфугаси, але тільки для досвідчених гравців, більш-менш. В З сто чотирнадцять не рекомендую, Т п'ятдесят п'ять А не рекомендую, Сенлак ні, К П З ні, Еміль так, достойна машинка, багато кому подобається. Бураск теж так, Тай п'ятдесят сім так, Defender те, що потрібно, Су сто тридцять П М тільки ті, хто вміють відігрувати на картоні о, і, відповідно, на П Т САУ. Танк в цілому достойний, я б його рекомендував. С Т Г не дуже, Ліс ні, ей ем ікс ні, Type ні, Об'єкт ні і С Т Р В ні. Тому ось такому короткому супер огляді в самому кінці, отак розповів вам, нагадав, тому я погнав.